Моя рідна, кохана Борзна, ти у мене у світі одна, ти єдиний святий оберіг, йду до тебе з далеких доріг, йду до тебе, мій краю, Борзна, де борзенка, мов вічна весна, де поети, мої земляки, оспівали мій край навіки. Тож зростай, посміхайсь, процвітай, рідне місто, коханий мій край, сонця в небі, миру і волі, краю рідному гарної долі.